За даними Служби безпеки, зловмисниця намагалася встановити час та перелік локацій орієнтовного маршруту президента України Володимира Зеленського на території області.
Однак співробітники С Б У спрацювали на випередження. Завчасно здобули інформацію про розвідувально-підривну діяльність фігурантки і подбали про додаткові заходи безпеки під час візиту. У подальшому українська спецслужба продовжила документувати злочинні дії ворожої поплічниці, щоб отримати нові дані про її російських кураторів і отримані завдання.
Це дозволило встановити, що ворожа інформаторка мала й інші цілі, зокрема виявити локацію систем радіоелектронної боротьби та складів з боєприпасами Зе Се У в районі Очакова. Співробітники С Б У затримали поплічницю Р Ф на гарячому під час спроби передачі розвідданих загарбникам.
За даними слідства, зловмисницею виявилася мешканка Очакова, яка була колишньою продавчиною у військовій крамниці на території однієї з військових частин регіону. Для збору розвідінформації вона об'їжджала територію району та знімала локації українських об'єктів. Крім цього, вона намагалася втемну отримати потрібні відомості через власні зв'язки, зокрема у соціальних установах регіону.
Наразі фігурантці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та можлива додаткова кваліфікація її злочинних дій. Зловмисниці загрожує до дванадцяти років тюрми. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.